Привіт, любі дорогі мої! Це ТАРО-прогноз для всіх знаків зодіаку на молодий місяць 27 квітня. І так, молодик буде у знаку Тільця. Знак Тільця – це про комфорт. І енергія молодого місяця буде спонукати вас створенню максимум комфорту у своєму просторі. Можливо, перестановка меблів, переосмислення свого тіла, покращення свого тіла, також, можливо, починати ремонт робити. Енергія молодого місяця буде спонукати вас щось робити, діяти для того, щоб покращувати зону свого комфорту. І так, давайте пройдемося по всіх знаках зодіаку. Що скажуть карти Таро? І так, у мене сьогодні дві колоди Таро, і з кожної колоди Таро витягнемо по одній карті. Овни, дорогенькі, для вас перша карта. Дивимося, що молодий місяць несе з собою. Багато планів, у вас буде багато планів, ви будете діяти у трьох. Трійка жезлів – це завжди у трьох. У вас команда, у вас підтримка, у вас плани, можливо, на відпочинок, можливо, якісь бізнес-плани. І це дуже хороший початок. Енергія молодого місяця буде проштовхувати всі ваші плани, всі ваші дії вперед. Це хороше топливо для початку всього нового. І так, ще одна карта для вас. Колесниця, просування всіх справ вперед. Так що більше сміливості, це ще карта сміливості. Овни, вам не позичати сміливості, так що сміливо дивіться в своє майбутнє, будуйте плани і саме важливе – дійте. Дисципліна, контроль і дії. Рух вперед, і вам гарантовано молодий місяць, енергія молодого місяця буде в цьому помагати. Чудова карта, чудові енергії. Тільці, дорогенькі, для вас. Карта на цей молодий місяць. Паж, паж жезлів – це початок чогось нового. Закладайте фундамент. Все, що ви хочете, починайте робити, починайте діяти. І енергія молодого місяця буде вам допомагати в цьому. Паж – це щось нове. Можливо, ви захочете піти вчитися чомусь новому, чомусь тому, що цікавить вас. Це також радість, можливо, радість за ваших дітей. Ви будете шукати для дітей нові гуртки, щось оплачувати, нову школу, нові якісь цікавості, інтереси ваших дітей. Або ще може бути пажі – це все тим, чим ми опікуємося і що приносить нам радість. Можливо, ви опікуєтеся своїми домашніми улюбленцями, підете робити нову стрижку, вам це принесе багато радості. Тому що паж – це щось маленьке, що приносить нам радість.
Так, і ще одна колода. Дуже чудова карта, дев'ятка монет. Можу собі дозволити, карта відпочинку. Можливо, будете планувати відпочинок, і ви зможете собі дозволити чудовий, розкішний відпочинок. І це також ще дев'ятка – це завершення чогось. А все, що ви почнете зараз, енергія молодого місяця буде проштовхувати це і принесе вам чудові результати. Подивіться, це буде фінансовий ріст. Фінансовий ріст, чудовий фінансовий ріст. І в фінансах буде дуже все добре, якщо є якісь нові проекти, ви можете сміливо втілювати їх в життя. Вони принесуть вам згодом чудові результати, матеріальний ріст. Близнюки, дорогесенькі, для вас карта. На цей молодий місяць карта мир, карта світ. Це завершення якогось етапу в вашому житті, початок нового. Це також і про переїзд, можливо, за кордон, можливо, поїздка кудись далеко, тому що світ, карта світ – це далеко. І також завершення. Можливо, хтось іде з вашої компанії, хтось покидає, але обов'язково прийде нова енергія. Щось буде відходити у вашому житті, хтось, щось, якісь будуть зміни, але обов'язково на це місце прийде щось нове, нова молода енергія. Це просування вперед, і це такий перехідний період, який ви можете навіть і не відчути, він плавно пройде. Так, витягнемо ще одну карту. Ну, відчуєте ви, тому що будуть тут тривоги, будете ви багато думати, планувати, створювати плани, буде тривога. І ви відчуєте цей перехід, будете тривожитися. Давайте витягнемо ще одну карту, або думки не будуть вас покидати, можливо, буде якесь і розчарування, і тривожність під час цього переходу вашого. Але все ж таки дивіться в свою силу, дивіться на це як на урок життя, не як на якісь втрати. А пам'ятайте про те, що, як то кажуть, ніколи не буває порожнечі, люба порожнеча буде з часом наповнюватися. Головне це розуміти. Щось треба буде відпустити, можливо, це і якісь бізнес-справи, бізнес, який вже не приносить дохід, але ви привикли, вам хочеться ще далі, щоб це колесо крутилося, і думаєте, що, можливо, ви ще вирулите на цих старих енергіях, але, напевно, прийде час прощатися і починати щось обов'язково нове. Якщо нема ідей, тому що тут бачимо, що людина розочарована, немає ніяких ідей, розбиті, розлиті чаші, ідеї прийдуть обов'язково. Енергія молодого місяця якраз такий період, коли можна і треба чимось попрощатися, йти вперед. Енергія буде вам допомагати І прийдуть нові ідеї, все в життя ваше прийде. Раки, дорогесенькі, для вас карта шістка жезлів, перемога, тріумф. Ви тріумфатор, у вас підтримка, вас замітили, вас похвалили, ви раді, ви горді собою, у вас все получилося. Все, що ви робили. І це така нагорода за ваші труди. Це не просто так, це коли ви трудилися, докладали максимум зусиль, і це зараз буде результат, чудовий результат, коли вас вибирають. Це коли ви шукали роботу і нарешті знайшли, пройшли співбесіду, ви готувались, ви це заслужили. Цю перемогу, цей тріумф ви заслужили. Так, і ще карта з іншої колоди. Дивимося. У нас тут п'ятірка, четвірка мечів. Четвірка мечів – це є карта відпочинку. Відпочити треба обов'язково після такого тріумфу, після такої перемоги. Плануйте собі чудовий відпочинок, обов'язково, щоб він вас наповнював, можливо, десь на природі, біля річки, біля озера. Щось собі придумайте таке, щоб вас наповнило, щоб ви не розтратили свою енергію ще більше, а щоб примножили. Так, леви, дорогесенькі, для вас карта. Дивіться, карта Шут. Дуже люблю цю карту, нульова карта, карта сюрпризів. Чи очікує вас сюрприз, дорогенькі леви? Це також ще і нова людина йде в ваше життя, це і народження дитини, нове життя, можливо, і нові проекти, щось нове, щось ви будете робити, те, чого ви ще раніше не робили. Ви підете на навчання, а це також і поїздка за кордон, в якісь нові землі, де ви ще не були. А щось нове йде в ваше життя. Можливо, людина, навіть людина-іноземець йде в ваше життя, людина іншої віросповідання, щось, енергія такої радості, тому що взагалі це карта радості. Я дуже люблю цю карту. Це карта всього нового, і вона дуже радісна, дуже світла. Все, що буде відбуватися, все буде вас тішити, все буде вас надихати і буде радувати. Так, і карта з іншої колоди – це грошовий ріст. А зараз ви ще не бачите результатів, це сімка пентаклів, але гроші ростуть, треба ще почекати, ви в щось вкладаєтеся, ви щось робите, і результат не заставить себе чекати. З часом ви пожнете чудові плоди. Чудові карти леви. І так, діви, дорогесенькі, для вас Карта на молодий місяць Рицар Пентаклів. Гроші, грошова тема вийде на перший план. І рицар з грошима, якась грошова підтримка. Вас хтось підтримає, можливо, будете планувати поїздку, планувати відпустку, і вам рицар ще докине грошенят, щоб ви себе почували краще, могли собі дозволити більше. Так, дивимося ще з іншої колоди карт. І тут роботи, буде багато роботи, попри те, що це і карта ще і просування вперед. Рицар – це завжди підтримка, це просування вперед, але основна робота буде на вас, дорогенькі діви, ви з усім впораєтеся, це уже результат. Ви робили, робили і є результати. Ви будете дуже потрібні всім. І на роботі, і всюди, можливо, хтось піде в відпустку і навалять на вас ще більше роботи, ніж ви мали. Так, давайте витягнемо ще. Десятка – це вже результат, але результат такий, що ви все зможете. <laughs> Навалили на вас, і, можливо, це також карта, щоб сказати ні в якомусь варіанті. Давайте витягнемо ще карту. Про що це? Та піде щось не по плану. Треба буде вам приймати блискавичні рішення. Буде цікава ситуація. Цікаву ситуацію висвітлить оця повня у вашому житті, тому що треба буде і приймати якісь блискавичні рішення, і підтримка у вас є, і грошова тема підскочить в цей період. І щось ви переосмислите, будуть якісь у вас такі переосмислення і розуміння. Саме головне, що тут іде інформація, що ви зрозумієте якусь ситуацію дуже чітко і захочете її позбутися. Так, Терези, для вас карта на молодий місяць, трійка. Трійка пентаклів. Щось у трьох будете планувати. Це так, як і попасти в коло однодумців. Чудова карта однодумців, товаришів, можливо, тут буде якась колаборація, щось ви будете створювати разом, якісь бізнес-ідеї будуть у вас виникати. І ще це карта, коли людина виступає, її слухають. Можливо, ви будете виступати, проходити якісь інтерв'ю, проходити, одним словом, тут треба буде себе показати, треба буде себе проявити. І це карта сміливості також. Ця сміливість принесе вам гроші, тому що трійка пентаклів – це грошова карта, і проявлення сміливості принесе вам дохід. Так, і з іншої колоди витягнемо карту, дивимося, Терези, для вас, дорогенькі, чіткість, ясність. Можливо, ви маєте про себе заявити, але вам бракує якихось знань, ви маєте трошки переживання. Тож не переживайте, це карта знань, які ви можете і маєте підучитися, щось ще піти, внести в якусь ситуацію чіткість, ясність. Це також карта сміливості, набратися цієї сміливості, або якщо нема ще знань, то добрати знання, щоб бути тою людиною, яка виступає, яку слухають, заявити про себе. Тут ще треба буде постаратися прояснити щось. І ви це зможете, це у ваших руках. Тут треба буде проаналізувати свою ситуацію, як ви можете себе проявити. Це приведе вас до успіху. Скорпіони, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. А, імператриця! Карта імператриця – це карта масштабування в першу чергу. І це карта радості від життя. Можливо, ви собі зробите день імператриці, коли ви себе почуваєте імператрицею. І це ще карта творчості і проявлення. Можливо, вам прийде думка, чим ви хочете займатися, ви почнете розвиватися, підете на якісь навчання. Або просто це ще карта такої радості, коли ви, може, просто зберетеся на шопінг і отримаєте величезне задоволення. Або підете в спа-салон і там отримаєте задоволення, відчуєте всю розкіш життя. Тому що імператриця, вона любить жити і вміє радіти життю. І так, ще одна карта для вас. Десятка пентаклів, ви собі все зможете дозволити. Яка чудова карта, яке чудове поєднання. Скорпіони, ви в раю. Чудова карта, сімейна карта, карта добробуту, покращення житлових умов, коли мир і злагода в сім'ї, коли можу собі дозволити. І це карта прибутків, хороші прибутки принесе вам цей молодий місяць. Все, що будете починати, бо ця енергія буде рости. Все, що ви будете починати, все, в яких ви енергіях будете власне, в цьому молодому місяці, цей день, вся ця енергія, всі ваші дії будуть призводити до покращення вашого життя. Чудові карти, скорпіони, стрільці, дорогесенькі карти для вас. Карта для вас, карта місяць, таємниця. Це коли щось в тумані, ви не бачите, не розумієте ще, і молодий місяць буде прояснювати цю таємницю. Це також ще карта матері. Щось, можливо, якась інформація зв'язана з матір'ю вашою, сімейні обставини, житлові якісь ситуації можуть вийти на перший план. Щось, що було для вас сховано, скрито, бо карта місяць – це коли за туманом не видно. І енергія молодого місяця буде привносити свою енергію в... Тут більше йде така підказка в такій сімейній ситуації.
Щось буде прояснятися, якась інформація, таку ви почуєте, якусь інформацію про родину, якісь така інформація про родину, про вашу сім'ю. Так, витягнемо ще одну карту. А це у нас десятка. Карта колесо фортуни. Вам пощастить, стрільці, колесо фортуни. Якісь сімейні обставини, сімейні, можливо, таємниці, але вам пофортить. Тут якась таємниця, якась інформація буде, яка принесе вам удачу. Якраз ця ситуація закрутить ваше колесо вашої удачі. З цього дня почне вам щастити, дорогенькі стрільці. Колесо фортуни <laughs> закрутиться в вашому житті, вам почне щастити завжди і в усьому. Козироги, дорогенькі, для вас карта. І це карта дев'ятка райського життя. Карта райського життя. Дев'ятка – це результат, це хороший дохід. Це коли є клієнти, це коли є дохід в усіх сферах життя. І це карта ще відпочинку, насолоди, коли ви плануєте відпочинок, коли ви, можливо, і ви розумієте, що ви можете собі дозволити цей відпочинок, а можливо, вже поїдете або почнете планувати, і ви зможете собі дозволити краще, ніж раніше. Тут у вас будуть всі можливості і покращення вашого фінансового стану, і покращення вашого емоційного стану. Це такий фінансовий ріст. Буде все краще і краще. Чудова енергія. Так, давайте для вас дев'ятка. Дев'ятка – це вже і результат, ще не зовсім, але ви вже будете мати чудовий результат. Ще одна карта для вас, дорогенькі козироги. Карта радості. Будете за когось радіти. Це іще, знаєте, така радість, коли ви дійсно за когось радієте. Це як і весілля, можливо, ви почуєте, будете готуватися. Це і ваша якась пропозиція. Вам можуть зробити пропозицію, якщо ваша тема. Або ви будете готуватися до свого весілля, або будете радіти за чиюсь радість. Це іще карта таких традицій, покращення житлових умов. Так, тому що тут є, можливо, завершення ремонту або початок ремонту, бо енергія молодого місяця – це початок. І ви будете мати можливість зробити навіть ще краще, ніж ви планували. Чудова карта якоїсь, знаєте, такої як то великої покупки. Ви зможете здійснити якусь велику покупку, про яку ви мріяли. І зараз у вас буде на це ресурс. Так, водолії.
Дорогесенькі, карта для вас. Ієрофант. Будете шукати якусь можливість, будете шукати якусь інформацію, Ієрофант, і вам захочеться побути наодинці, можливо, захочете також і відпочити від усіх, від усього, зробити собі такий ретрит, але однозначно будете шукати, вишукувати якусь інформацію, щось буде вам потрібно, ця інформація до вас прийде, щось шукати, вишукувати, або когось, можливо, ви наймаєте якогось працівника і шукаєте наполегливо, хтось підходить, хтось не підходить, думаєте, висвітлюєте, шукаєте, може, якусь ідею, бізнес-ідею шукаєте. Тут людина з ліхтарем щось шукає. Давайте ще одну карту. Король. Король Пентаклів. Буде залежати якесь ваше рішення від цієї людини. А ну на короля витягнемо ще одну карту. Ця людина вам допоможе просвітлити якусь ситуацію або у вашому житті. Якраз, може, через цю людину прийде потрібна вам інформація, або зустрівши цю людину, ви зрозумієте, що ви хочете, або знайдете потрібну вам людину. Однозначно, людина, тут король Пентаклів, прийде у ваше життя, і якась комунікація з цією людиною буде і принесе багато користі вам ця людина. Так, риби, дорогесенькі, для вас карта. І тут справедливість. Карта справедливості – це карта вибору. Будете стояти перед вибором, сказати так чи ні, це зважити, знайти рішення. Карта справедливість – це як стояти на роздоріжжі, не розумієте, куди йти, і тут треба буде взяти всю волю в кулак і приймати рішення, тому що рішення буде таке доленосне, вам треба давати відповідь, сказати так чи ні, прийняти це. Так, ще одну карту для вас з іншої. І тут дев'ятка. Дев'ятка кубків. Це чудові емоції. Дев'ятка – це радість. І тут рішення, перед яким ви будете стояти, приймати рішення, доля вас поставить, ви приймете правильне рішення, тому що все буде на краще. Добре все зважуйте, приймайте рішення. Тут дуже чудові енергії далі йдуть. І молодий місяць, енергія молодого місяця буде вам допомагати приймати правильне рішення. І це буде для вас на краще. Покращення у вашому емоційному стані. Дев'ятка чаш – це Коли ви під захистом вищих сил, ви розумієте, звертайтеся до вищих сил, моліться, просіть Бога, якщо ви не можете прийняти рішення, просіть, щоб допоміг вам прийняти правильне рішення, направити вас, або послати вам правильних людей, які вам допоможуть. Бог любить, коли його просять. Раз просять, значить Бог розуміє, раз мене просять, значить в мене вірять. Так що просіть, і буде вам дано. Ось такі енергії пануватимуть на цей молодий місяць, а від себе я вам бажаю, нехай все складеться для вас якнайкраще і найлегшим для вас способом. Люблю, обіймаю вас.